Доброго дня, друзі, колеги. Дивіться, хто стикався з проблемою відсутності оцих направляючих на Ferguson двадцять Sampo шістсот вісімдесят. Ну, взагалі, скільки замовляв, ніде немає на цей комбайн. А якщо десь і знаходив, то там близько ста гривень одна штучка оця. Що вирішив попробувати? Взяв звичайний нівовський, токар розсверлив, фрізанув трошки ці отвори. Получається ось така штучка. Ну, я звузив, низ треба ще обрізати, хоча його не обов'язково обрізати. Оце кулька, получається, від Фергюсона. І сідає вона просто чудово. На, на болти вона сідає просто чудово. Ось такий має вигляд. Прижимається гарно, ну тут якщо зажати. І якщо взяти на пальці, то все тут чудово бігатиме. Ну і плюс товщина металу, відповідно, на ну тут два міліметри товщини. Тобто, у кого буде така проблема, можете спробувати. Тому що я намагався на агродрузях замовити, мені сказали, то, що я замовляв до мого комбайна, не підійде, як пивжатку від шістсот вісімдесятого сампо. І ось такий вихід було знайдено. В принципі, декілька хвилин роботи, одна обойма готова, і сідає вона на місце чудово просто. Просто майте на увазі. Всім гарного дня. Дякую за увагу. І ще хотів додати ось таку штучку. Зверху втулка від Ніви, знизу рідна. Різниця в ціні на одній втулці, ну, десь близько ста гривень. Чим вона відрізняється? Вона ширша на міліметра чотири. Тобто по два міліметри треба з кожної сторони згризти. І діаметр отвору теж на два міліметри більший. В принципі, декілька штук можна від Нів понаходити, трошки сточити по бокам і як запасний варіант собі мати. Я собі взяв такого, тут боки просто стисати треба буде. І воно чітко видно, що воно, ну, одна трошки ширша. По два міліметри з кожного боку всієї втулки треба збити, а діаметр один в один. Можу показати. От, по діаметру один в один сходяться. І відповідно у кріпленнях також нормально стають. Це так. Думки або пропозиції.